Смертельна реформа. Міністерство охорони здоров'я встановило нові правила забезпечення людей життєво необхідними ліками. Так звана 240-ва постанова про референтні ціни на ліки унеможливлює закупівлю цих медикаментів. Віднедавна виробники препаратів мусять затверджувати ціни на препарати, та у державних відомствах з цим затягують. Доки чиновники прицінюються, а документи кочують між МОЗ, Держцінінспекцією, виробником, українці помирають без життєво необхідних ліків.
Така постанова перекрила доступ до закупівлі за державні кошти ліків. Тобто місцеві бюджети не мають права зараз закуповувати ліки через те, що не задекларована ціна. Така ситуація склалася з січня місяця. Тобто вже майже 4 місяці хворі не отримують жодних ліків.
Я розумію, що дорогі, ну але ж це вже таке, я не називаю той урсофальк і так далі, і той, ну, дуже багато. Ну, в моїй ситуації, що я зараз залишився з дитиною сам, жінка померла, то це дуже важко.
Батьки пацієнтів з рідкісними захворюваннями об'єднуються з громадським рухом «Народний контроль» і разом шукають спільних шляхів порятунку. Кілька днів тому вони зібрались на перемовини з обласними чиновниками, вимагали призупинити дію вбивчої постанови. Після двогодинної розмови обласна влада так і не спромоглась взяти на себе відповідальність за більш активну позицію. Вони і далі будуть писати листи у МОЗ, а люди і далі чекатимуть.
Ми так само звертаємося і до Міністерства охорони здоров'я, і до ваших районних і місцевих рад. Ми так само пишемо листи, просимо терміново забезпечити дітям. Ви думаєте, ми не звертаємося?
То це ви просто не на своєму місці. Я перепрошую, того, що це повинно бути автоматично. Ніхто не повинен вас заставляти працювати.
Ми вкотре так само підготуємо лист, і цей лист буде надісланий в МОЗ з криком тим, який сьогодні ми почули від батьків.
Убивчу постанову МОЗ необхідно скасувати. Відповідне звернення до урядовців підготував народний депутат України, активіст народного контролю Олег Мусій.
Депутати зберуться на засідання пленарній Верховній Раді наступного вівторка. Ми таку постанову повинні ініціювати її відміну, яка не працює і шкодить для здоров'я наших громадян.
Народний контроль і надалі буде відстоювати права українців із рідкісними захворюваннями. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.